Зі святом дозвольте нас вам привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо. Ми всього вам найкращого у світі бажаємо.
Вчителям я побажаю м, ш- позитиву кожен день, наснаги, віри та натхнення, нових м, творчих вам ідей.
Вчитель, скільки сил треба, щоб навчати нас усіх, і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш найкращий у світі, допоможе в хвилину важку. І нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Жовтень щедрий на барви осінні, день учителя, свято ж яке, освітянській великій родині дітвора вітання палке.
Льоша.
З Днем учителя вітаю вам, всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учнів старанних та гарних днів е, веселих і різнобарвних.
Веселих і старанних.
Зі святом вчителів вітаємо, від душі бажаємо, хай робота задоволення несе, щоб вдавалося усе.
Вас з Днем вчителя вітаю!
Громче.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі незгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб завжди щоб збувались мрії.
З Днем учителя вітаю, вам всього-всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учнів старанних та гарних, днів натхнених різнобарвних.
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, як би він його не крав, тому вчитель гарний шану, так любов і пошану за роботу непросту і за те, що я росту.
Вас з Днем вчителя вітаю!
Громче.
Щиро я вам побажаю, щоб вас учні шанували, всі невгоди відступали, миру, затишку, надії, щоб завжди збувались мрії.
З Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку, учні, щоб вас шанували, успіхів, щоб досягали.
Милі наші вчителі, ви найкращі на землі. Зичимо натхнення, сили, щоб усі були щасливі.
З Днем учителя вітаю! Вам всього-всього бажаю. Щастя, радості, достатку, щоб було усе в порядку. <clears throat> Днів натхнених і різнобарвних.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо крає, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо крає, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо крає, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо крає, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Сердечко, сердечко. Образ, образ. Супер.